З Євангелія від Луки Сталося тими днями, що вийшов указ від Кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіриній. І йшли усі записатися кожний до свого міста. Піднявся Іозеф з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового, щоб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первородного сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи. Які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим і сказав їм ангел: не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас сьогодні в місті Давида. Народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила селенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобанням.